Ну, оце що за барабуль, я не понял.
Це барабуля
Це ви що, я що, кондитер чи що? Що це одинарно дротик тут? Зараз буде метр 20 лупити міксер, насос і одинарний дротик. Що це за херня така?
Це тройка.
Так, переробляти, повторюю. Здвоєна тройка, здвоєна тройка. Тут, ладно, вже може бути дві одинарних. Не имеет мене. Нічого навіть чути не хочу. Це ще барабуля. Зараз експерти урвуться там в коментах. Так, колеги, зараз спокійно, без нервів, восприймаємо. Отут о мені. Отут о робите таку гешку, закладаєте тут 40 сантиметрів і сюди. Тут о, зараз де це, отак. Отут о, на ці штирьочки, на арматурки. Сюди кладете гешку і сюди заводите на 40 сантиметрів. Тут ви, бачу, завели, але тут має бути Г-образно заведено сюди. І тут має бути туди. Отак робіть і буде добре. Будете краще спати і швидше гроші всі получать. Платіж там.